Яка взагалі реакція на ось ці плівки Міндіча в «Слузі народу»?
Ні, ну шок, зрозуміло, тут же ж всі...
А чому шок?
Ну, тому що, ну, дивіться, таких скандалів, ну, в принципі, ну, наприклад, давайте так, політичний досвід у мене дуже великий, але точно я там, скільки я наблюдаю за цим періодом, це точно, ну, такого рівня історії, вони точно неприпустимі, тим паче в воюючій країні, і воно підриває не тільки там, умовно, якісь там принципи, воно підриває суспільний договір між людьми, зараз військові на фронті, тобто дуже багато питань, які потрібно пояснювати і розуміти, як це взагалі сталося. Але потрібно розбиратися, не скривати, дати можливість правоохоронним органам працювати е, прозоро, дати можливість повністю, ніякого супротиву не повинно бути для того, щоб викрити всю цю історію. І, і тут, знаєте, немає, нульова толерантність повинна бути до корупції, будь-хто, будь-що, і що б не зробив.
Ще одне до вас уточнююче питання. Ви в липні голосували за ліквідацію незалежності САП і НАБУ?
Та, да, я голосував, да, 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 але ж потім там я, ну, да, да, ні, переголосував, я одразу після цього зробив там висновки і як, своє рішення змінив.
Голосували, дякую. Потім переголосували. Добре.